Вітаю вас на каналі Все про все. Сьогодні прекрасний ранок сонячний, 10 лютого. Це мій город, ось такий, всього-навсього 6 соток. Тут у мене знаходиться вкритий виноград, з іншої сторони ожина. Сьогодні ми будемо з вами обрізати кущі смородини. Ось у мене молоді кущі смородини, які ми минулий рік відсаджували. Гарно бачу, брунька налилася, досить гарні такі кущі. Там у мене жимолость, один кущик всього-навсього. Так, це у мене ангрус, гарних два кущі. Далі порічка, також лише два кущі. Це кущі смородини, ось такі великі, гарні кущі смородини. Це старі кущі. А є ці молоді, ось ми недавно їх придбали, буквально років зо два. Гарні кущі, сьогодні ми будемо займатися їхньою обрізкою. Ось такий гарний великий кущ. Перше, що ми зробимо, це ми візьмемо сікатор, простерилізований обов'язково, і почнемо обрізати гілки по низу куща. Адже коли вони будуть, на них будуть доставати ягоди, то вони будуть опускатися низько і забруднюватися землею. От ми зробили деяку обрізку куща понизу. Чек. Понизу куща зробили обрізку, і тепер я хочу вам показати ось гарний приклад того, як в минулому році обрізалася смородина і залишився ось такий пеньочок. На слідуючий рік, уже при обрізці цієї гілки, бачите, утворюється гниль всередині стовбура. Тому раджу не залишати пеньочків, а обрізати прикро при гілочці до бруньки. Обрізку ми проводимо так рано, тому що скоро почнеться сокогін. Ось дивіться, бруньки вже наливаються. І щоб встигнути до сокогону, ми стараємося це робити якомога раніше. Вибираємо гарний сонячний день і проводимо обрізку <clears throat> наших кущів. Після обрізки всіх гілочок не забуваємо місця зрізу обробити звичайним садовим варом. Тоді в місця зрізу не будуть попадати різні грибки і мікроорганізми.
Також не забувайте розчищати середину куща від застарілого листя, тому що там збираються також грибки та мікроорганізми. Обрізали вже всі ми наші кущі. Це молоденькі кущі, я їх так гарненько обрізала. Вони підуть у нас на продаж. Кого цікавить, пишіть, можу переслати. А ці кущі вже ось такі гарні, стрункі, стільки гілок ми з них обрізали. До речі, хотіла вам нагадати, що зараз якраз прекрасна пора для черенкування смородини. Якраз перед початком сокогону вона найкраще приживається, тому заготовлюйте черенки. Кого цікавить, можу вислати черенки до кінця лютого. І насолоджуйтеся дарами природи. Бажаю всім вам мирного неба, здоров'я, достатку і благополуччя. Слава Україні! Героям слава!